Маємо в наявності ще декілька мішечків, ось таких з чоловічими курточками Jack Jones. Всі мішечки складаються з десяти курточок. Зараз покажемо наповнення одного з мішечків. Різні фасони, розміри. Легенька курточка з карманчиками. Застібається на блискавку, якісно прошиту. Розмір L. Зверніть увагу на роздрібну ціну. Така моделька. Теж з карманчиками. Розмір S. Теж ця моделька з карманчиками. Розмір два ікс ель. Така моделька. Теж присутні карманчики. Розмір ікс ель. Тобто переважають більш такі ходові розміри. Подібна моделька, теж з карманчиком. L розмір. Дуже легенькі курточки. Тут карманчики застібаються на блискавку. Такий трикотажний рукавчик. Всередині на флісі рукавчик. Розмір L. Ну, така стильна моделька. Присутні карманчики застібаються на кнопку, знизу манжет резинка, також на рукавах манжет резинка. Вона трішки тепліша від попередніх. Розмір, до речі, водонепроникна, розмір L. Стильна молодіжна така моделька. В упаковочці. Курточка з капюшоном, присутні карманчики застібаються на кнопку. Розмір L. Без капюшону. Теж з карманчиками, застібаються на кнопку. Кнопка магніт. Розмір S.
Так, остання курточка в чорному кольорі, без капюшона, з карманчиками. Карманчики на замочок застібаються. Розмір L.